Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, зараз мешканцям країн Європейського Союзу сказали зробити запаси їжі та речей першої потреби на випадок війни або іншої великої надзвичайної ситуації. Чому надаються такі вказівки, що відбувається, розберемо в цьому відео. І ще декілька важливих новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, хочу сказати, що ця відповідна рекомендація, вона вказана у звіті про цивільну, він називається, та військову готовність Європи, яку, до речі, написав радник президента Єврокомісії та екс-президент Фінляндії, якого звати Саулі Ніністьо. Як зазначається в цьому звіті, ЄС не був готовий, по-перше, до пандемії ковід дев'ятнадцять, війни Р Ф проти України, а тому було вирішено зараз перейти від реакції, так скажемо, спостереження до проактивної готовності. В цьому документі рекомендували державам-членам ЄС надати своїм громадянам вказівки щодо накопичення запасів, евакуації та доступу до екстрених служб. Йдеться також про їжу з довготривалим зберіганням, воду, ліки, ліхтарики, батарейки та радіоприймач з портативним живленням. Головною, до речі, загрозою вказується саме можлива російська агресія. Погодьтесь, що Європейський Союз зараз не має чіткого плану щодо того, що робитиме ЄС в разі збройної агресії проти однієї з держав-члена ЄС. Що ви думаєте з цього приводу? Чи доречна така рекомендація зараз для європейців? Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях під цим відео. Дякую вам. На мою особисту думку, я вважаю, що це дуже доречно, тому що ви знаєте, що Сполучені Штати, Європа, ми вдячні, Україна вдячна за всю ту велику допомогу, яку ці країни надавали, надають і продовжують надавати Україні. Але ж ми також бачимо, що, наприклад, щодо озброєння, якщо б воно надходило в Україну в ті сроки, так скажемо, коли воно було необхідне, то і ситуація на фронті вона була інакшою, ніж зараз. Коли потрібно приймати швидкі рішення і швидко діяти, ми бачимо, що Сполучені Штати та Європа чомусь ці рішення затягують. Війна в Україні триває вже понад два роки. Поки американці зволікають зі своєю допомогою, Європейський континент зараз намагається замінити, так скажемо, Сполучені Штати в цьому питанні і надати якомога більшу підтримку Україні. Старання європейських В П К видно неозброєним оком, погодьтесь, однак і цього зараз недостатньо, щоб різко змінити ситуацію на фронті на користь Збройних сил України. На Заході вже неодноразово, до речі, звучали тези про те, що Європейський Союз незабаром може зіткнутися з агресією Росії. Також там чітко бачать прагнення диктатора Р Ф поширити війну далеко за межі України, і ймовірність того, що через деякий час війна перекинеться на територію Є С, виключати, погодьтесь, не можна. Тому, звичайно, країни Євросоюзу стали більш активно готуватись до війни. Європа може виставити, наприклад, лише триста тисяч солдатів в разі нападу Р Ф. На тлі цього НАТО, наприклад, готується зараз до потенційної наземної війни з Р Ф з залученням військ Сполучених Штатів. Зокрема, також розробляються сухопутні коридори, які мають пришвидшити перекидання військ. Не проходить дня, наприклад, щоб російські чиновники не погрожували Польщі, Фінляндії чи країнам Балтії ракетними ударами або вторгненням. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини, його звати Карстен Броєр, він переконаний, що Росія може напасти на НАТО найближчими роками. Які ще факти, друзі, вказують на те, що Є С готується до війни з Росією? Давайте скажемо про те, що на тлі всіх розмов про можливу війну двадцять четвертого січня цього року НАТО розпочало найбільше навчання. В них брали участь, до речі, дев'яносто тисяч військових з тридцяти двох країн-членів НАТО. Одне з польських видань зазначає, що у Польщі у дві тисячі двадцять четвертому році стали втричі більше купувати житло в Іспанії через саме страх початку бойових дій на території своєї країни. Поляки йдуть на цей крок, оскільки бояться, що через ситуацію в Україні війна може прийти й до них. Також зараз країни-члени Є С збільшують свої витрати на оборону і національну безпеку. Керівництво Є С вперше в історії існування блоку починає робити такий сильний акцент на оборону, оскільки прагне захистити себе від зовнішніх загроз у неспокійні часи. Сполучені Штати. Дональд Трамп нещодавно в інтерв'ю Такеру Карлсону жорстоко розкритикував дії Сполучених Штатів на Близькому Сході, заявивши, що на війні було витрачено дев'ять трильйонів доларів, але окрім людських витрат, результатів досягнуто не було. Він також назвав хворими тих, хто вважає його другом Росії, підкресливши, що саме він зупинив будівництво Північного потоку два, запровадивши санкції. Трамп висловився щодо сучасної політики Байдена, звинувативши його в об'єднанні Росії та Китаю. Якщо ж Трамп повернеться до влади, то він обіцяє роз'єднати ці дві держави та розпочати масову депортацію. Також він розкритикував Байдена за провал із виведенням військ з Афганістану, заявивши, що за це ніхто не поніс відповідальності. Трамп також додав, що призначить Ілона Маска та Роберта Кеннеді-молодшого на впливові посади в разі своєї перемоги. Зміни на кордонах Франції. Франція відновлює контроль на всіх своїх кордонах. До речі, починаючи з першого листопада. Цей тимчасовий захід діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подібний контроль здійснюється на кордонах з Італією, а тепер його буде поширено на всі її кордони, тобто йдеться про кордони з Люксембургом, Бельгією, Німеччиною, Швейцарією та Іспанією.
Влада країни обґрунтувала продовження цього заходу серйозними загрозами громадському порядку та внутрішній безпеці, яку становлять, на їхню думку, терористична діяльність, потім зростаюча присутність злочинних мереж, які сприяють нелегальній імміграції та торгівлі людьми, а також міграційні потоки, в яких можуть проникнути радикально налаштовані особи. Польща. У Польщі розпочалося спорудження мережі оборонних укріплень на кордоні з Росією в межах реалізації анонсованої раніше, до речі, програми «Східний щит». Про початок робіт повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. План Варшави передбачає будівництво різних типів укріплень, перешкод та військової інфраструктури на кордонах Польщі з Росією та Білоруссю. І останнє, Іспанія. Кількість загиблих внаслідок повені у Валенсії перевищила сто п'ятдесят осіб. Рятувальні роботи зараз все ще тривають, тому є ймовірність, що кількість постраждалих зросте. Про це попереджає влада країни. Для боротьби, нагадаю, з наслідками стихійного лиха та допомоги рятувальникам уряд направив до постраждалого регіону понад тисячу військових. Вони не припиняють шукати тих, хто вижив, і також тіла загиблих. Нагадаю, що лихо спричинило те, що у вівторок у деяких районах на південному сході Іспанії річна кількість опадів випала за вісім годин. Тисячі людей, як наслідок, залишились без питної води та електрики. Багато хто опинився далеко від своїх будинків через розбиті автомобілі та перекриті дороги. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!